Всім привіт! В цьому відео я традиційно розкажу і покажу ще один цікавий сервіс для перевірки робіт на плагіат. Має він назву JustDone. Посиланнячко залишу традиційно в описі. Зараз скопіюю, ось, до прикладу, роботу студентки і вставляю текст. Як бачите, тут є можливість підвантажити текст і є можливість підвантажити файл, тому як вам буде зручніше. Не знаю, є тут обмеження чи ні по кількості символів, але, бачите, він тут повністю англомовний, але, в принципі, маленькими шматочками, думаю, точно можна перевіряти. І натискаємо в Check for Plagiat. І чекаємо, поки у нас буде все опрацьовуватися. В принципі, досить швидко. Так, і маємо результат. Відповідно, для результату у нас 67% унікальності, да, це у нас середній рівень, як ми знаємо, average level. І тут розписує по нюансам, скільки тексту цілком переписано, да, а скільки було видозмінено. Можна скопіювати ось ці всі англійські фрази, кому вони не знайомі, внести їх в перекладач, так, і перекласти для себе, і ви зрозумієте, про що йде мова. Так, у нас тут є середній рівень самого плагіату. Ми бачимо, що ідентичного тексту у нас 15%, 42% у нас незмінених, незначних змін, і 15% у нас перефразовано. Ну, тобто він такі нюанси розписує, вони нам по факту ні до чого. Єдина проблема в тому, що він не виділяє ці всі штуки в самому тексті. От, як на мене, це трохи як мінус. Угу. Так, тут уже у нас тоді платна версія. Так. Тому що хотілося б бачити, що саме варто було б змінити. Але для того, щоб зрозуміти, в принципі, наскільки ваша робота є годною і унікальною, цей сервіс можна використовувати. Тому, кому цікаво, можете ще десь додатково пошукати в налаштуваннях, можливо, знайдете. Але я так розумію, що безкоштовним є тільки перевірка. А ось ці всі деталі, далі це вже йде платна версія, як зазвичай. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Також на каналі є інше відео про перевірку на плагіат.